Чудова погода, сонце світить, двадцять чотири плюс, і ми зараз, друзі, у Трускавці, ще й, бачите, на місто насувається гроза. Ну, гроза, я думаю, що буде невелика, але вже хмари збираються потихеньку, потихеньку в горах гримить, ну і вже бачу навіть десь там, де східниця, вже падає невеликий дощ. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля статуї Ісуса Христа. Бачите, як Трускавець змінився, зазеленів. Ось там, бачите, падає вже невеликий дощ. Не було мене два дні у Трускавці, і курорт, ну, трішки змінився. Бачите, дерева зазеленіли, цвітуть також, вже бачу сакури. Ось це залізничний вокзал, київський потяг присутній, шість вагонів. Бачите, хтось так відпочиває. Ну, милуватися краєвидом звідси прекрасно і ще й в гарну погоду. Ну, більшість людей сюди приходить в вечірній час, коли заходить сонце. Досить цікаве явище. А ми, друзі, зараз з вами підемо від статуї Ісуса Христа до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять найкоротшою дорогою. Відповідно, будете знати, як навіть з готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, там завжди дуже багато людей відпочиває. Можливо, можливо, в них навіть є екскурсії, які по Трускавці водять, і вони сюди приходять. Але, можливо, хтось хоче сам прийти і буде знати дорогу, як сюди потрапити. Досить гарно вже виглядають і Карпати, бачите, дуже багато квітів цвіте зараз. Сакури вже розцвіли, магнолії відцвітають. Ще цікаво було би подивитися ландшафтний парк Підгір'я в санаторії Карпати. Ну, це вже буде тема для слідуючих відео. В суботу ми тут знімали відео, коли приїжджав потяг з Дніпра. Скільки людей приїхало на відпочинок на курорт. Ну, бачите, мене два дні не було, я не міг зняти для вас відео з великодніх свят у Трускавці. Ось бачите, які сакури. Я думаю, що скоро Трускавець зможе позмагатися, наприклад, з Ужгородом у кількості сакур. Дуже багато висадили різних сакур. Бачите, так гарно вони цвітуть. І зараз ми пройдемося вулицею Соломії Крушельницької, там також висадили дуже багато сакур. Ось тут є, бачите, історія в фотографіях, як відбувалось будівництво статуї Ісуса Христа. Нагадаю, що висота її дванадцять метрів, це найвища статуя Ісуса Христа в Україні і є копією, копією статуї, яка знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Ну, там досить велика статуя, не така, як у Трускавці, але у Трускавці це культове місце, і я думаю, що для туристів це місце номер один. Бачите, є дуже багато лавочок, можна посидіти, подивитись, подумати, поспілкуватись з кимось.
Ось так сьогодні виглядає курорт. Нагадаю, що сьогодні вже двадцять друге квітня, це нове свіже відео для вас, ну і чергова прогулянка курортним містечком. Вчора ввечері я проїхав у Трускавець і ще в дев'ятій годині вечора прийшов у центр пройтись, прогулятись перед сном, то ну, не так багато було людей, як я очікував. Не знаю, можливо, на Великодні свята було їх трішки більше людей, можливо, хтось приїхав суто там на субота, неділя, понеділок. А ну, вчора, не знаю, в ресторанах були ще вільні місця. Наприклад, була жива музика і, не знаю, не було дуже багато людей. Ось бачите, насуваються такі грозові вже хмари, створюються, ну і кажуть, що до вечора вже небо затягне хмарами і має падати невеликий дощ. Бачите, це вулиця Лесі Українки, вже облаштували її повністю бруківкою, відкрили для проїзду. Сюди можна доїхати на автомобілі без проблем, друзі. Гарно виглядає зараз Трускавець. Люблю знімати з цієї, ну, з цього місця відео для вас. Не люблю тільки коли от немає листя на дерев, на деревах. А так, бачите, яка гарна погода. Трішки навіть спекотно, але це, я так розумію, перед, перед грозою. Вже чутно, як гримить. Бачу, як блискає. Ще після готелю Трускавець триста шістдесят п'ять хочу е, зайти в центр до бювету. Подивимось. Мені вже цікаво, давно не було концертів. Анонсів не було. Можливо, щось змінилось. Там запитували мене навіть в коментарях. Е, забув, на які дати. Десь там, я так розумію, що е, на кінець квітня люди приїдуть на відпочинок і хочуть обов'язково попасти на якийсь концерт. Палац культури Шевченка. Сказали, ну, попросили зробити який там анонс, які концерти будуть. Ну, я знаю, що точно завтра буде Оксана Білозір. Післязавтра, тобто двадцять четвертого буде Сергій Піскун і буде двадцять сьомого, ні, двадцять шостого будуть тенори з Бельканто, чи двадцять п'ятого. Ось, а двадцять сьомого буде Ірина Федишин. Також цікавий концерт. Ну, не знаю, чи вона буде на бюветі, подивимось, якщо залишаться квитки, наприклад, не продані до того часу, як має бути концерт, то, можливо, буде анонс концерту. Якщо квитки, наприклад, розпродають завчасно, то вже співаки вже не хочуть приходити на бювет, то не знають, що і так місць немає.
Ось така, бачите, вузька вулиця Лесі Українки. Ну, далі вона вже розширюється. Праворуч знаходиться такий дитячий садочок кольоровий. Фасад такий цікавий. Ну і тут праворуч можна повернути і пройти до вулиці Івана Мазепи, оцей спальний район. Прямо пішла, бачите, вулиця Лесі Українки, а ліворуч йде вулиця Стефаника, яка веде також до залізничного вокзалу і до автобусу, ну, кінцевої зупинки автобусу Трускавець-Східниця. Це новобудова зліворуч. Все гарно зробили, бачите, також. Тут раніше було просто не проїхати. Такі ями були, що ні автобус не міг проїхати, ні авто. Ну, зараз вже зробилось все нормально. І гуляти можна, і їздити. Друзі, дякую вам за коментарі, які ви пишете. Мені приємно читати і відповідати на них. Нещодавно під одним із відео був коментар порадити якусь віллу у центрі міста, щоб ну, ціна якість відповідала. Ви хоча б, друзі, пишіть, на яку ціну ви розраховуєте, бо там є, ну, є і сімсот гривень, і шістсот гривень за добу. Але наскільки ви розраховуєте, є і за тисячу гривень. І також, друзі, пишіть в коментарях, можливо, хтось відпочивав десь в центрі і знає прекрасні вілли. З моєї сторони це виглядає як реклама для того чи іншого закладу. Можливо, знаєте, назву один, образяться на мене інші. Тому пишіть ви, ви краще знаєте, ви там відпочивали. Я знаю, віл дуже багато. Можна розглянути варіант готель Оранта, наприклад, біля церкви Святого Миколая. Це недалеко. Також є готель Нафтуся. Це не вілла, але ну, це готель. Вілла ж це ж свого роду також і є готель. Ось, ну є Моцарт, там він дорожчий, є готель Парк недалеко, є також готель на горизонті. Мені здається, що помірні ціни також можна там зупинитися. Ну, далі від бювету є Вілла Сонце, Вілла Сонячна, також як варіант. Ну, а можна готель Весна, дуже близько до бювету. Знаєте, друзі, в суботу зустрічав е, потяг Дніпро-Трускавець і не побачив на вокзалі людей, які завжди пропонували там квартири. Знаєте, як це було раніше у Трускавці, чи на автовокзалі, чи на залізничному вокзалі. Приходили люди, пропонували житло. Тепер я такого не бачу.
І взагалі під відео написали такий коментар, що таксистів було більше, ніж людей. Дійсно було дуже багато таксі, думали, напевно, що приїде дуже багато людей, але поїзд при-, прибув, люди вийшли, а таксі залишились. Люди пішли, знають куди. Хтось близько тут, у Трускавці, хтось вже мав до готелю чи до санаторію, там є трансфери. Ось, а ну, таксі, службою таксі рідко хто користувався. Дуже, бачите, такі коментарі є, що таксисти зараз, оці, що як приїжджають на автовокзал чи на залізничний вокзал, дуже багато з них здирають. Отак. Ну, є такі служби таксі, що там, здається, Bolt вісім три вісім, якщо замовляти там, наприклад, наперед, і ви приїжджаєте, ви знаєте, в якій годині, то вони дешевші. В районі з вісімдесят-сто гривень буде вартувати таксі. Я думаю, що це недорого, якщо там, ну, у вас приїхало двоє, троє. Та навіть якщо один, але це зручно. А оці е, таксі, які вже чекають вас, то вони ціни значно вищі. Ось, друзі, ми зараз знаходимося на вулиці Соломії Крушельницької. Бачите, також висадили дуже багато тут сакур. І скоро ця вулиця, ну, вони в минулому році були менші, бачите, вже підросли. Зараз значно більші стали, більше квітів. Ну, на слідуючий рік буде ще більше. Бачите, які вони такі пушисті. Досить цікаво. Одна з перших вулиць, яка була під реконструкцією, і облаштували її бруківкою. Не часто цією вулицею люди ходять, але ну, вулиця в нормальному стані. Ну і перед нами будинок. Це один із перших новобудов на курорті. В такому цікавому стилі побудований був. І досить дорогими квартирами на той час. Ну і зараз тут не дешево. Ну, бачите, я вже розповідав, що на вокзалі я в суботу не зустрічав навіть людей, які пропонують житло, оскільки дуже багато житла тепер вже здається на довготривалий термін. Ну, бачите, коли розпочалася війна, то дуже багато людей приїхало на курорт і знімали квартири на довготривалий термін. Подобова оренда була не цікава, оскільки на відпочинок з цього часу почало приїжджати значно менше людей. І люди вирішували здавати краще на довготривалий термін, чим взагалі, щоб квартира, квартира простоювала. Або в кращому випадку взагалі продавали свої квартири. Ціни також злетіли, і дуже багато є коментарів, що Трускавець Дуже був дорогий на той час. Ну, я не думаю, що тільки Трускавець, я думаю, що Львів так само був ще дорожчий. Звісно, тільки ось такі, ну, простіші міста, не курорти, там можна було дешевше знайти житло, але всі люди чомусь хотіли їхати в цікаві місця, у Трускавець особливо. Люди, поживши декілька місяців у Трускавці, і, ну, можливо, вони надіялися, що там швидко війна закінчиться, повернуться у свої домівки. Ну, хтось і повернувся, але частина людей поїхали десь далі, можливо, або дешевші міста, або десь за кордон. І потрохи-потрохи Трускавець не був такий вже наповнений людьми, як був в перші місяці війни. Ну і сьогодні, бачите, людей не так багато. Зараз приблизно чотирнадцята нуль нуль і людей не так багато. Праворуч вілла Крістіна, і також була тут вілла Марта. Ну, це значно далі від бювету. Хоча можна і такий варіант розглядати. Тут Трускавець, знаєте, маленьке компактне містечко і все тут близько. Все приблизно в районі відстані п'ятнадцять хвилин до всього, куди б ви не ходили. Не знаю, чи я ще встигну пройтися до бювету, бачу, хмари наближаються. Ну, думаю, що можливо встигну. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Велике всім дякую за підтримку каналу, спонсорам, людям, які пишуть коментарі, які ставлять лайки, вподобайки. Всім вам велике дякую. А ми вже, друзі, підійшли до самого центру, бачимо, тут вже також сакура розцвіла. Ось це житловий комплекс Люкс. І праворуч зараз ми підійдемо до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. А ближче до центру вже тут і більше людей ходить. Навіть стоїть автобус, чекає людей на екскурсію. Нагадаю, що в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, якщо замовляти тижневий відпочинок, то екскурсії входять у вартість цього відпочинку, ну, ніби так безкоштовно. Але безкоштовно це тільки трансфер. Вас завезуть до місця, а далі, звісно, що захочете щось купити, кудись пройти, подивитись щось, то там вже треба буде платити. Але досить цікаві екскурсії, мають навіть власну свою гірськолижну базу у Бориславі і досить цікавий тут відпочинок. Ось так виглядає зараз готель Трускавець триста шістдесят п'ять.
Ну, зараз обідня пора, можливо, люди. Хтось десь на екскурсії, хтось обідає, хтось відпочиває, можливо, десь на процедурах. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!